А далі знову аналізуватимемо ситуацію на фронті, зокрема на Донецькому напрямку. До нас доєднується військовослужбовець сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України пан, пан Олександр. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю.
Якою є ситуація станом на зараз на вашому напрямку, як минула ця ніч?
Зараз на нашому напрямку противник здійснює тимчасово перегруповується, скажімо так, активних дій конкретно на зоні відповідальності нашого батальйону не спостерігається. Противник переключився більше на Вугледарський напрямок, там зараз ідуть запеклі бої. Проте постійно ми наблюдаємо збільшення концентрації сил ворога на нашому напрямку і в майбутньому будемо надіятися, що ми їх відіб'ємо.
Чи спостерігаєте ви зміну тактики ворога або ж коригування його дій, зважаючи на ситуацію на різних напрямках Донеччини?
Тактика ворога, в принципі, як і на всіх напрямках, для нас немає нічого нового. Вони повністю не зважають на свій особовий склад, постійно закидають, скажімо так, все нові і нові групи, переважають вони кількістю бронетехніки, переважають кількістю особового складу. Проте всі атаки ми відбиваємо.
А чим воюють росіяни на вашому напрямку? Яку техніку та зброю помічаєте у них?
Ви знаєте, зараз останнім часом окупанти приміняють техніку, крім броньованої техніки, застосовують дуже часто баги, квадроцикли, а також дуже багато піхоти вони відправляють на штурми на мотоциклах.
Угу.
Тобто мототехніка в них застосовується зараз, це таке новшество, і дуже-дуже багато у них мототехніки. Вони після бронетехніки відправляють штурмові групи, які закріпляються в посадках, пробують, вірніше, закріпитися, тому що мають мобільність завдяки мототехніці.
А ви взагалі, як військові, як оцінюєте ефективність використання мототехніки і баги е, росіянами?
Ефективність, ну, скажімо так, воно приносить певні, певний успіх.
Угу.
Тому що порівняно з броньованою технікою, мототехніка гораздо швидше, вона маневреніша.
Угу.
Тобто вони, якщо їм потрібно закріпитись на якесь, на якусь точку, на якусь посадку там, чи на, на початку населеного пункту, вони можуть швидко туди доставити свою піхоту.
Скільки її доїде, ну, там, наприклад, якщо вони відправляють двадцять п'ять мотоциклів і на них по два військовослужбовця, доїжджає чотири мотоцикла, ну, для них це рахується успіх.
А що загалом можете сказати про втрати ворога на вашому напрямку? Наскільки вони є значними у живій силі та у техніці їх?
Ні для кого не новина, що ворог не жалкує ні техніку, ні живу силу. Тому втрати у ворога, ну, я б сказав би, катастрофічні. Ми собі такого дозволити не можемо, як вони.
Пане Олександре, хочу ще запитати у вас про те, як ви взагалі працюєте, про вашу роботу і, зокрема, про те, як вам допомагають воювати дрони, яку роль зараз вони відіграють у вашій діяльності.
Дрони являються зараз ключовими засобами для війни. Дрони – це і розвідка, дрони – це і здійснення вогневого впливу. Скажімо так, за дронами майбутнє війни. Тому що ми зараз проводимо, наприклад, є у нас великі дрони, якими ми здійснюємо мінування, щоб ворог не міг під'їхати броньованою технікою до наших позицій. Також ми здійснюємо вогневий вплив баражуючими припасами, тобто еф пі ві-дронами, здійснюємо розвідку завдяки дронам, здійснюємо коригування артилерійських засобів завдяки дронам. Тобто без дронів ми зараз би війна стала б в рази в рази важче.
Можливо, маєте змогу поділитися, якщо, звісно, це можна озвучувати в ефірі, які новітні розробки дронів потрапляли до вас останнім часом?
Останнім часом ви маєте на увазі з боку окупантів?
Ні-ні, я маю на увазі е, наші дрони.
Наші дрони, ну, на жаль, не можу вам розказувати, що саме нам потрапляло, але ми не стоїмо на місці, постійно розвиваємося.
Угу.
У нас є дуже толкові спеціалісти, які напряму працюють з фірмами, які виготовляють дрони. Тобто є зворотній зв'язок з цими фірмами. <clears throat> І в майбутньому, я надіюсь, що нам буде чим здивувати. Є у нас декілька проєктів, про які я говорити зараз не можу, але я думаю, що ми ними здивуємо.
Я думаю, ми побачимо результати їх роботи. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися. Дякуємо за ту роботу, яку виконуєте на фронті. Бережіть себе. Пан Олександр із Донецького напрямку був з нами на зв'язку.